Що Бог спарував, людина нехай не розлучує. І, вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану. І знову зібрались юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї і спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм, що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: то за ваше жорстокосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тимто немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. А вдома про це учні знов запитали його, і він їм відказав: хто дружину відпустить свою, та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. А коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Ісус благословляє діток. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ісус і багатий юнак. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати? Ісус же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому: Учителю, це все виконав я ще змалку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та іди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав.
І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Нагорода апостола. А Петро став казати йому: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в кінці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Ісус утретє провіщає свою смерть та воскресення. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне. Прохання Зеведеєвих синів. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. А він їх спитав: чого ж хочете, щоб я вам зробив? Вони ж відказали йому: дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм: не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони відказали йому: можемо.
А Ісус їм сказав: Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч, не моє це давати, а кому вготовано. І як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. Хто хоче бути першим, нехай буде він вам за раба. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу, а хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Уздоровлення сліпого, і приходять вони в Єрихон. А коли в Єрихону виходив, він разом із своїми учнями й з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: Покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Славний в'їзд Ісуса до Єрусалиму. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Вітфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть: Господь потребує його, і відішле його сюди зараз. І вони відійшли й знайшли те осля, що прив'язане коло воріт із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, І відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида, Осанна на висоті». Потому війшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію із дванадцятьма. Неплідне фігове дерево. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був, і, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листям, він підійшов, чи не знайде на ньому чого, і, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього: щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. Очищення храму. І прийшли вони в Єрусалим, а як він у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі і поперевертав столи грошомінам та ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм: хіба не написано: дім мій буде домом молитви в народів усіх, ви ж із нього зробили печеру розбійників. І почули це первосвященники і книжники, і шукали, як його погубити, бо боялись його. Увесь бо народ дивувався науці його, а як пізно ставало, вони поза місто виходили. Коли молитва буде вислухана? А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. І, згадавши Петро, говорить йому: Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв те, усохло. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу, по правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Якою владою чинить Ісус? І знову прийшли вони в Єрусалим. Коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященники і книжники, і старшини до нього, і сказали йому: якою ти владою все оце чиниш, і хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив? А Ісус відказав їм: запитаю я вас одне слово, і відповідайте мені, то я відкажу вам, якою я владою все це чиню.
Іванове хрещення з неба було чи від людей? Відповідайте мені. Вони ж міркували собі, говорили, коли скажемо із неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк. І сказали Ісусові відповідь: не знаємо. А Ісус їм відказує: то й я не скажу вам, якою я владою це все чиню.